Триває ранок надії. Дорогі наші глядачі, Юлія Серденюк, лікарка-психіатриня та сімейна лікарка, продовжує бути з нами. Дякуємо вам, пані Юлія, що чекали, поки ми там щось кулінарили. Чекайте, друзі, скоро допечеться наш пиріг із сухофруктів. Ну а ми продовжуємо говорити на схожу тему. От ми говорили, власне, про поча- початки, початки, <laughs> про страхи починати щось нове. І тут ми переходимо до теми, що, ну окей, можливо, щось нове ти і можеш вже розпочати, але є все одно певні бар'єри, які диктує суспільство, які диктує твоє оточення, твої батьки, твої бабусі, дідусі і так далі, і тому подібне. Про стереотипи, які є стосовно твого плану на життя. Тобто ти не сам обираєш, що ти хочеш, а от суспільство тобі це диктує. Стереотипи та установки. Що в цьому може бути хорошого, а що поганого? Бо з одного боку це типу досвід, а з іншого боку, ну це ж моє життя, і світ же не такий.
Так. Е, насправді стереотипи то не, не є все негатив, то є досить е, добре для мозку, тому що мозку насправді не треба сильно напружуватися. Є певні стереотипи, ми бачимо, наш мозок дає сигнал, що це добре чи це погано, і ми довго не задумуємось, ми переключаємося на іншу задачу. Тобто це нормально. Плюс є, є ж позитивні стереотипи, які вічні, які ніколи не змінюються, і це те, теж добре. І долати ці стереотипи не, ну, не обов'язково і в принципі не потрібно. Але якщо говорити про негатив, то стереотипи, вони дуже часто обмежують людину в розвитку якомусь. Е, вони не дають людині, наприклад, займатися тим, чим би вона хотіла, тому що суспільство цього не прийме, цього не зрозуміють батьки, там, рідні. Е, от, є, є щось таке, ну, наприклад, колись вважалося, що там має працювати тільки чоловік, от, дружина має сидіти вдома, і вже дружини, які пішли працювати, це вже трохи не, не так, от, це вже підозріло.
Угу.
Ну, зараз це все нормально, тобто, в принципі, в нинішньому суспільстві це нормально. Тобто стереотипи, вони, в принципі, дійсно в дуже великій мірі диктуються саме суспільством, культурою, яка є на, на сьогодні. Ось. І якщо, наприклад, в сьогоднішньому суспільстві сказати, там, що стереотип підлітка, да, це от е, дитина, яка не слухається, яку постійно треба виховувати, забирати в неї телефон і так далі. Ось, і, ну, батьки часом вже просто налаштовані, що це має бути. Але ж бувають діти, які абсолютно ведуть себе по-іншому. Ось, але <laughs> якщо у батьків вже підвищена тривожність з цього приводу, дитина собі просто там читає в телефоні якусь книгу, от, бо їй зручно, а тут в неї видирають телефон, бо от це погано, то тут уже, скажімо так, стереотипи працюють не на користь.
Ось.
Угу.
І таких стереотипів насправді дуже-дуже багато. У нас дуже багато стереотипів залишилося з Радянського Союзу. Ось, і вони до, до цього часу в головах, особливо наших батьків. От, наприклад, існує от стереотип такий, що якщо ти не маєш власного житла, тобто ти там одружений, маєш дітей, ти не маєш власного житла, значить ти нещасливий. Ти маєш працювати, щоб мати власне житло, маєш не спати вночі, але працювати, щоб мати власне житло. А з, з іншої сторони, якщо мати власне житло, це означає, що ти прив'язаний. Тобто ти вже тут осів, ти вже нічого не будеш змінювати, тобі важко буде кудись переїжджати, подорожувати і залишити оце в випадку, якщо от взяти, наприклад, нашу ситуацію, да, зараз в країні. Ті, хто, наприклад, мав власне житло і його втратили, вони страждають набагато більше, ніж ті, хто його не мав, тому що вони десь переїхали.
Це прямо от підтверджую, в день, коли ми виїжджали з Бучі, ми, я пам'ятаю, йдемо з подругою, яка жила зі мною на поверх нижче, і ми з речами спускаємось в автівку, йдемо і говоримо в цю мить, е, слава Богу, що це не наше житло, що це орендовані квартири, тому що ми розуміємо, зараз ти йдеш і ти не знаєш, і потім же ж, коли ці всі події, ти розумієш, скільки людей втратили своє житло, е, і тобі хоча б від цього не так тяжко, що і що і ти міг його втратити.
Мгм.
Тому от дійсно стереотип такий.
Так, їх, ну, просто безліч, отако взяти їх реально безліч різних стереотипів, які нам сьогодні доводиться долати, спростовувати.
Угу.
Ой, знаєте, навіть в нашому християнському середовищі це, е, ще той виклик, тому що я пригадую себе, коли мені було вісімнадцять років, я переїхала до Києва з, е, Буковини, з Чернівецької області, там були одні установки, переїжджаю сюди, тут зовсім все по-іншому, і дуже багато чого відсіялося. Я, я цьому дуже рада, тому що, е, я пригадаю себе, яке це класне відчуття, коли ти їдеш в метро, і тобі байдуже, в чому ти одягнений, бо на тебе ніхто не дивиться. Так людей багато, всі своїми проблемами. А в Чернівцях, наприклад, так не буде. Ти маєш вийти і вже одразу як на весілля йти.
Так, і враховуючи, які там...
А вдруг, а, а раптом щось, ну, трапиться весілля, а ти готова, розумієш?
Так. <laughs> Враховуючи, які дороги в Чернівцях, то...
Так. Я просто про те, що наскільки... Це просто стосовно зовнішнього вигляду. Е, а ще як багато інших моментів щодо там прийняття, е, позицій, знову ж таки, зовнішнього вигляду в плані, е, одягу, прикрас і багато чого такого. І я це тільки один момент. І я тоді цього ще всього не розуміла, тільки зараз я можу з-, простежити, як змінювалося якесь мислення, е, розширювався, е, погляд. Як взагалі зрозуміти, е, що це зараз установка, яка заважає мені рухатись вперед? Чи можна якось це, ну, не знаю, мені здається, коли ми в полоні установок, то це не так видно. Можливо, хтось збоку може сказати, але ми не завжди це сприймаємо. От як, е, в-, піти вперед?
Ось тут якраз як визначити, якщо ми себе комфортно почуваємо в своєму житті, абсолютно, все нормально. Тобто в нас є все, чого ми хочемо, ми досягаємо своїх цілей, і поряд із нами задоволені наші найближчі люди, а найближчі люди – це особливо, якщо <clears throat> сім'я, там, дружина, діти, от, то зрозуміло, що, в принципі, наші стереотипи нам не заважають. Ми щасливі, у нас все добре. Але коли ми бачимо, що ми не задоволені тим, що ми маємо, ми хочемо чогось більшого, ось, але щось нам не дає рухатися, тоді потрібно думати про стереотипи. Або ж нам постійно наші рідні говорять, що ну, ну, ну не треба так, ну ось, може, давай зробимо по-іншому, ну чого обов'язково так. Все, мене мама навчила так, і я буду робити так.
М.
А, от, тому отут треба думати, особливо, коли часто у вас звучить фраза «Мої батьки так робили, я буду так робити», або <laughs> так, так, так.
І ти будеш так робити <laughs> дитині.
Або ще якісь «мене так навчили». От я дуже від багатьох людей чую, які саме от досить стереотипно мислять, вони говорять «мене мама вчила так і так», і все. І якби тут це жодним чином не обговорюється. Це правильно, і інших варіантів немає.
Угу.
Тоді, звичайно, потрібно рухатися. А питання, як почати рухатися? Тобто, перше, це проаналізувати себе і знайти в собі недоліки. Це, ну, непросте завдання. Тобто тут реально треба сісти і виписати, а що в мене є от такого стереотипного? Що я, можливо, от які в мене є ці установки? Установки, бажано ці установки, їх розбити на певні категорії.
Мгм.
Тобто установки, що стосуються е, сім'ї, що стосуються роботи, що стосуються суспільства. От які у мене є установки, мої стандартні. І тоді, тоді знайти, які з них можуть бути конструктивні, які дають свободу, є ж установки, які дають свободу, а які навпаки дають е, якесь, ну, сильне, сильне обмеження, причому необґрунтоване обмеження.
Мгм.
Ось.
Угу.
І е, подивитися, що ця установка мені дає. Вона мені е, корисна, чи вона мені шкодить. І, відповідно, тоді уже приблизно точно так же, як ми починаємо от долати наші страхи, так само ми долаємо установки. Тобто ми для себе ставимо ціль, що давай я буду думати по-іншому. Але думати по-іншому це насправді не так просто. Ось. Е, тому е, нам потрібно початково визначити це все. Ось. І коли є стереотипна думка, нам потрібно знайти скажімо так, заперечення цій думці. Якщо людина хоче підтвердити стереотип, вона знайде всі, всі факти для того, щоб його підтвердити. І якщо вона хоче його заперечити, вона теж знайде всі докази. І причому докази на основі чиї, чийогось досвіду, чийогось життя, можливо, десь з літератури. Тобто це можна зробити і так, і так. Але е, якщо в нас є певна установка, ми граємо в гру адвокат. Тобто я, я виправдовую себе, якщо я буду робити по-іншому.
Угу.
Тобто, чому я це роблю? І тоді ми, ми, в принципі, стаємо більш лояльними, перше, до чужих стереотипів. Е, ось, і ми тоді розуміємо, що, в принципі, ми можемо міняти свої стереотипи.
Мгм. Тобто, от е, той момент, що ви сказали на початку, що якщо комфортно з, з тими стереотипами, то в принципі можеш так і жити. Але я так розумію, що комфорт е, мого особистого існування в цих стереотипах може завершитися рівно на етапі, коли в моє життя ввійде ще хтось. Тому що у нього будуть свої стереотипи, у мене свої, і це як про сімейне життя, так і про, в принципі, суспільство, про колег, е, про інше оточення і так далі.
Так, так, абсолютно.
Ем, Щодо е, такої теми, від багатьох чув е, таку фразу е, відчуття втрачених можливостей. Тобто, е, от роки на щось були витрачені, м, по суті, н- е, не дуже то воно тобі було і корисне, але воно вже пройшло, і ти бачиш, що твої ж ті самі однолітки, вони вже по- вони обрали інший шлях, і вони досягли чогось іншого, і ти в таку впадаєш трішечки, е, ну, таку міні-депресію, що от, а я ці можливості втратив, і в мене вже там дитина народилася, вже там одру, е, заміжня, а, а, а от вони вже встигли до цього віку там досягнути якихось е, цілей. Е, Чи це пов'язано теж із е, деякими стереотипами про те, е, якою має бути наша освіта, якою має бути наша професія, теж те, що тягнеться від нашої родини, до прикладу, е, і як е, себе налаштувати і дозволити собі, попри, можливо, волю батьків, отримати освіту, яка мені принесе задоволення, отримати роботу, яка мені буде подобатись, і жити так, щоб я відчував себе щасливим.
Ну, тут <laughs> таке дуже обширне, складне питання.
Ну, бо життя таке.
Ось так. <laughs> Життя таке. Е, значить, е, да, сьогодні в світі існують такі стереотипи, що е, ти маєш бути, наприклад, успішним, і ми дивимося на інших, і ми тоді жалкуємо, таке буває. Е, ось, і питання, тут питання наступне, чи ми тепер жалкуємо, що ми мали такі стереотипи раніше, чи слідували стереотипам батьків, чи, можливо, в нас такий стереотип, що ми жалкуємо за тим, і, можливо, в нас все не, не, не так погано, і, можливо, цінності наші, вони трохи неправильні. Тобто, якщо ми бачимо, що хтось там заробляє багато грошей, ось у нас в суспільстві ж є така якби установка, що без грошей ж, ну, взагалі, взагалі ніяк, і щаслива людина без грошей не може бути, відповідно, якби ми починаємо заздрити комусь, що от він щасливіший, бо він має більше грошей. Але е, ну, є дійсно така проблема, що проходять роки, і ми розуміємо, що ми просто пішли на повідку стереотипів наших батьків. От, і ми від цього страждаємо. Звичайно, якщо це вже, це вже сталося, то це вже сталося, і ми нікуди від цього не дінемося. Але треба завжди пам'ятати, що втрачених можливостей, по суті, їх не буває, поки людина жива. Тобто, поки людина жива, вона може вчитися незалежно від віку, вона може змінювати професію незалежно від того, який в неї стаж попередньої професії. Тобто тут ще не можна сказати, що прям от все втрачено. Ось. А що стосується молодих людей, от е, тут уже складніше набагато, тому що батьки, так як вони є спонсорами, то вони диктують, як має бути. От я буду платити за твоє навчання, ось тільки там в тому випадку, якщо ти вибереш саме ось, ось цей вуз, дивися, я все продумав, все, все, все є, все гаразд, в тебе все вийде, в тебе є задатки до того і так далі.
Але це, це виглядає як привласнення, ніби дитина ця вже не, не, не маленька, як власність батьків, і вона мусить робити тільки те.
Але
Тобто це тоді проблема вже в батьках, що вони так чинять.
так, так, звичайно, звичайно. Це в першу чергу проблема в батьках, що вони диктують, не дають дитині, скажімо так, саморозвиватися. Ось, і е, таким батькам, якщо вони думають, що для дитини щось краще, краще відправити дитину, наприклад, на тест профорієнтації, що для цієї дитини підходить. Я дуже раджу от, е, і молодим людям, і батькам читати от книгу Бена Карсона «Мислі широко». Там от така є якраз от як вибрати, да, чим займатися, що тобі найбільше підійде. От це може допомогти. І взагалі батькам потрібно пам'ятати, що дитина, вона не є такою, як вони, тому що батьки часто дитиною компенсують те, що не вдалося їм в житті зробити. Ось. Тому це абсолютно інша особистість, яка е, може щось вибирати. Але в чому зараз проблема? Проблема в тому, що людині там сімнадцять-вісімнадцять років, а вона в принципі не знає, чого вона хоче. Ось, і лише потім десь після тридцяти в неї відкривається якесь просвітлення, що я мав би займатися ось цим. І тут саме в таких випадках дуже часто батьки вирішують за дітей, тому що дитина сама нічого не може вирішити. Того е, тут, знову ж таки, проблема не так в дитині, як проблема в батьках. Батьки надто мало давали цій дитині самостійності, вона собі просто ну, дозволяла, щоб батьки за неї вирішували. А там, що стосується прийняття фінансових рішень, ще якихось е, там таких моментів, там, вибору секції і так далі, це має бути якби якась перевага дитини, вона має нести наслідки за те, що вона вибирає, вона має розуміти, що якщо вона вибрала, вона, вона ось е, має слідувати м, таким і таким чином. Тобто це виховується, скажімо так, ще з шкільного віку, що дитина повинна приймати рішення самостійно. Це виховується перше в батьках це і виховується в самій дитині. Ось. Але буває таке, що молода людина знає, що вона хоче, а батьки наполягають на тому, що ні, ти будеш займатися чимось іншим. І зі сторони здається, що батьки, вони говорять логічні речі. В принципі, ти маєш слідувати цьому, це реально тобі принесе і, і, там, і, е, гроші, і, е, які, якусь там перевагу фін, фіна, ну, не тільки фінансову, а й в
Стабільність якусь, так.
Статус.
суспільстві, так, гроші, статус. Ось, а дитина там хоче займатися творчістю, там, малювати там, чи співати і так далі. А тут батькам треба дати дитині шанс на те, щоб вона спробувала все-таки те, що обирає вона.
Мгм.
Дати якийсь от, оцей період, хочеш, ось, займайся, давай подивимося, що з того вийде. Ми завжди готові тебе підтримати, ми готові тебе приймати. Ось, але а, цей шанс потрібно дати. Чому? Тому що потім, коли в дитини щось не вдасться, вона всьому буде звинувачувати батьків. А так, їй дали вибір, вона собі спробувала, вийшло чудово. Не вийшло, вона завжди може повернутися до батьків і сказати, ну, давайте спробуємо по вашому плану, бо я бачу, що в мене нічого не вийшло.
Мгм.
Вона може так, так пробувати себе, там, нехай це буде чотири, п'ять, там, шість років. Але це буде час, коли вона самостійно, самостійно реалізовує свої плани, і вона може прийти до висновку, що, можливо, її плани були неправильні, якщо це було дійсно так. А якщо це було так, то тоді якби, молода людина поважає батьків, що вони дали цю можливість, незважаючи на те, що вони там, наприклад, ну, в сім'ї, до прикладу, науковці, там вимагають, щоб теж була наукова ступінь, а дитина там хоче займатися чимось зовсім-зовсім іншим.
Мгм.
Ось. І якби дитина буде поважати таких батьків, що вони не, не наполягають на тому, щоб вона стала кимось. Я пам'ятаю, колись одного однокурсника мого батьки віддали якраз вчитися в медичний вуз, і він так сидить на анатомії, і він говорить, каже, мені анатомія цікава тільки з погляду на те, куди правильно бити. Ось. Бо він хотів займатися боксом. <laughs>
От таке буває, знаєте.
А знаєте, в результаті ким він став?
Ага.
Психіатром.
О, от такі бувають повороти в житті. Е, треба бути мудрим всім нам, і батькам в першу чергу, тому що ну, дитина ще досвіду такого не має. Хай, можливо, ну, якийсь раз на ті граблі наступить або шишку ту наб'є. Ви ж батьки, ви ж приймете в будь-якому е, разі і дозволите е, дитині зробити висновки і знайти себе в своєму житті. Головне, щоб це було дійсно все в радість, в досвід, в натхнення.
те, що буде е, нас виховувати в суспільстві, в житті. Надважливо. Дякуємо вам, пані Юлія, за цю розмову. Бажаємо вам, дорогі друзі, визначення, порозуміння і поваги одне до одного, і досягати тих цілей, яких вам дійсно хочеться в житті. З нами Юлія Серденюк, психіатриня, сімейна лікарка, говорили про установки і стереотипи. Зараз ми ще трішечки новинами з вами поділимося. Залишайтеся з нами.